Поправки про скорочення виплат, ну, давайте будемо відверті, їх навіть на день цих додаткових виплат нашим захисникам, які на точно на це заслуговують, але тим не менш їх не вистачить.
Яка гарна музика, це така мелодія, що капець гарненька. Так вуха болить. І ти.
Ну, я думаю, що там менше ніж відсоток.
Ви просто маєте на увазі, що людям, яким скоротять зарплати до цих умовних 10 мінімальних, 67 тисяч це виходить, їх значно менше, ніж тієї кількості військових, яким будуть ці гроші потрібні, і вони, як ви правильно кажете, покриють ці виплати станом на кілька днів буквально. Але я хотіла ще уточнити.
Я думаю, що там навіть різниця в тисячі разів, тому да, ну у нас не така зараз.
Угу. Пане Ярославе, дивіться, правку підтримали на сайті парламенту, поки що немає результатів голосування. Підкажіть, будь ласка, чиїми голосами пройшла ця правка? І за вашим прогнозом, чи підпише з цією правкою закон президент?
Вже, якщо я не помиляюсь, з'явилось на сайті, там серед, я впевнений, що з'явилось на сайті, тому що тут тільки що дивився результати, але тим не менше, я скажу і так, там приблизно 150 голосів – це коаліція, тобто «Слуги народу», і майже всі фракції так чи інакше в різному кількості, але тим не менш підтримали цю правку. Чи підпише президент чи ні, я не впевнений, що підпише. Знову ж таки, правка приймалася в непрофільний закон, і там